Далі по бюджетних смартфонах до півтори тисячі гривень є ось такі варіанти. Це Z T E Blade A три двадцятого року, е, тридцять два гігабайти пам'ять телефону, півтори тисячі ціна. В комплекті зарядний шнурочок, ідеальний стан телефону. Huawei Y сім два шістнадцять по пам'яті, ціна тисяча триста гривень, є легкі коцочки по корпусу. В комплекті зарядний шнурочок. Е, Huawei Y п'ять вісімнадцятого року, синій, такий темно-синій колір, два шістнадцять по пам'яті, ціна тисяча сто п'ятдесят гривень, в комплекті зарядний шнурочок. Е, Далі Redmi сім A, ось такий два шістнадцять по пам'яті, чорненький колір, гарний стан по телефону, по екрану без серйозних нюансів, в комплекті зарядний шнурочок. Всі телефони працюють, включаються, можна подивитися, також вибрати варіант у місті Рівному. Це всі простенькі телефони для самих звичайних задач. Z T E Blade A п'ять два шістнадцять по пам'яті, ціна тисяча гривень, є легкі потертості по задній кришці. В комплекті зарядний шнурочок. Всі ці телефони можна замовити у е, подивитися у місті Рівному, також можна замовити по новій пошті. Якщо бажаєте наложений платіж, мінімальна предоплата по будь-якому смартфону двісті гривень.